Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах і, як завжди, в нас на каналі цікаві пропозиції для вас. Mercedes Sprinter триста шістнадцять, дві тисячі сімнадцятий рік випуску, дев'ятий місяць, автомобіль виїхав з автосалону в Нідерландах. В класному кольорі, автомобіль на трубах, на автоматичній коробці передач, сто шістдесят три кінських сил. Економний, динамічний комерційний транспорт. Такий один автомобіль ми вже завезли до України, вже проданий, є ще один. Автомобіль перевірено електронним товщиноміром фарб, весь в рідній фарбі, незважаючи на свої роки. Чесний, перевірений пробіг. Є багато різних вантажних фургонів і всі автомобілі з чесними перевіреними пробігами. Купуючи тут, зразу з Нідерландів, з відеоогляду ви маєте чесний пробіг. двісті вісімдесят три тисячі вісімсот двадцять вісім кілометрів. Автомобіль має сидіння пілот. Стан автомобіля відповідає його пробігу. Три сидіння. Кермо трішечки потерте, тому що автомобіль, напевне, їздив по місту. Є в нас навігація, кондиціонер. Все працює, все чітко. Кондиціонер заправлений до повного. Автоматична коробка, сім джі Tronic, мультикермо, круїз, все є в даному автомобілі. По вікнах автомобіль дві тисячі сімнадцятий рік і буде розмитнений дві тисячі сімнадцятим роком. Можна для себе, як захотіти, легенько полірнути, забрати якісь мікроцарапинки. По буді автомобіль також в ідеальному стані відносно цього пробігу. Також автомобіль має фаркопчик. Є багато інших автомобілів, Renault Trafic, Renault Master, легкові, електричні автомобілі. Кого цікавить, звати мене Омелян. Підписуйтесь на канал, телефонуйте нуль п'ятдесят п'ятсот шістдесят п'ять нуль вісім сімнадцять. Дякую за лайки, дякую за вподобайки. Даний Mercedes Sprinter виїжджає в Україну, а саме в місто Тернопіль.